І побачив я подібного до Сина Людського, а очі його немов полум'я огняне. Об'явлення 1.14. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Тут ми знаходимо в книзі Об'явлення опис загальний Ісуса Христа. Якщо ми відкриємо книгу будь-яку Євангелія, то не знайдемо жодного опису Ісуса Христа. Хоча для нас в певній мірі це важливо, і коли ми читаємо будь-яку історію або опис про діяльність якогось персонажа, історичного героя, то там обов'язково мало би бути опис зовнішності цього героя. Ми ж не знаходимо. А тут лише загальний – голова, волоси, очі, ноги. І то не описується, що саме і якими вони є. І лише частково там відносно голоса, на що він був схожий. І все. Ну, як би там не було, ми сьогодні звертаємо увагу на очі, які похожі, немов полум'я огняне. І так, очі – це основа отримання інформації. Людина основну масу або більшу масу, майже всю, будемо казати, отримує через погляд, через зір, через бачення. І дуже важливо. І відсутність очей – це дуже велика трагедія, і відсутність очей – це дуже велика, якщо немає якоїсь частини тіла, кінцівки, навіть якщо слуху, людина є неповноцінна, на жаль, їй важко, складно, але якщо немає зору, то тут уже дуже велика проблема. Тому в даному випадку, коли ми читаємо, тут описуються очі. І це дуже цікаво і важливо. В першу чергу, тому що очі, можна сказати, всевидящість. Тобто це є такий символ або образ того, що Господь всевидящий. Адже коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми не знайдемо, ну, по суті, ні одного богословського вислову, там якихось термінів дуже таких заумних, але є дуже багато символів і образів. І саме книга Об'явлення побудована на символах і образах, і саме таким чином вона сказує або описує богословський образ. Так само, як Старий Заповіт, П'ятикнижжя Мойсея, там є куча, дуже велика кількість законів, церемоніальних, державних і так далі. Але там вони в прикладах. Якщо ти знайдеш вола ворога свого, якщо то, якщо це, то ти зроби так. Якщо той зроби так, то ти зроби так. Тобто там немає ось цього такого процесуального академічного висказування. Тому в книзі Об'явлення також є дуже багато цінної інформації, але вона не в академічних висловах, а в образах, символах, на які варто звернути увагу, щоб побачити і зрозуміти не просто якусь буденну справу або істину, а важливу глибоку істину. Тому очі – це символ всевидящості, тобто Бог все бачить, і мудрість, символ мудрості. Що цікаво, коли ми звернемо увагу на книгу Даніла, 7 розділ, то ми побачимо, що там дуже схожий опис сидячого на престолі, і книга Об'явлення схожість з сином людським. Але ось там очі відсутні, а в даному випадку описаний в описі є символ очей. Ну, як би там не було, все це ми бачимо. І цікаво те, що коли ми відкриваємо книгу Буття, там є доволі цікава історія, на яку варто було би окремо звернути. Ми тільки зачитаємо один вірш. Історія про Агар, яка опинилася в пустині, їй було важко, і ось її якби свідчення або її висказування, 16 розділ книги Буття, там сказано: «І назвала вона імення Господа, що мовив до неї, ти Бог видіння, або той, хто бачить мене». Вона сказала, чи тут дивилась на того, хто бачить мене, тобто всевидящого Бога. Вона зустріла, там в неї була проблема, Авраам її прогнав із того помешкання, де вона була, і ось вона була вже готова померти, але Господь явився і допоміг їй. Тому всевидячі очі – це дуже важливо, тому що вони, ну, для грішників, звичайно, це трохи недобре, коли за тобою слідкують, і коли злочинець якийсь хоче зробити злочин, то камери, вони якби заважають йому, тому що вони спостерігають за ним. А для праведника, який живе в цьому світі, коли йому важко і коли йому складно, це дуже важливо, коли за тобою спостерігають і в любу хвилину можуть прийти на допомогу. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, він бачить таємне, віддасть тобі явно. Бог завжди бачить таємне. Амінь.